Друзі, ми зараз будемо зцілюватися, але зцілюватися відносно Слова Божого. Тому що Біблія каже нам, що Ісус Христос, коли висів на хресті, то Він взяв на себе всі наші гріхи, немочі, хвороби, і ранами Його ми зцілилися. Розумієте, слово «зцілилися» в минулому часу. І тоді е, треба, щоб ви сказали: о, так, а чому ж я оце не зцілений? А тому, друзі, що Ісус навчав людей вірити. Розумієте, віра і реальність – це дуже різні е, штуки. Віра – це коли я вірю в те, чого я не бачу. Але я вірю, бо так Біблія каже, що коли ти віриш у щось, ти отримуєш. А коли ти сумніваєшся, ну, а чи вийде, а от той вірив та помер, а той вірив та теж помер. Так от, і розумієте, у що ми зараз орієнтуємо себе вірити? В якісь обставини. Ми не знаємо, що було в серці тієї людини, але Біблія завжди остаточна, і вона ніколи не змінюється. І от дивіться, написано у Євангелії від Марка, у Євангелії від Марка, одинадцятий розділ, і це ми почитаємо двадцять третій і двадцять четвертий вірші. Це Ісус каже: запевняю вас, що коли хто цій горі скаже, зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і станеться вам. І ви скажете, так а як же оце не сумніватися? Друзі, це дуже просто. Тому що сумніви – це е, оружие ворога, диявола. Це не ваша емоція. Е, тому що ваша емоція – це коли ви читаєте і погоджуєтесь. А диявол дає сумніви, а чи в тебе вийде, а чи ж воно станеться. Тому як протистояти цьому? Просто проголошувати. І коли сумнів приходить, це на рівні думки. А ми кажемо, ні, сумнів, заберися геть, я вірю. І ви проговорюєте, проголошуєте. Це не обов'язково вголос там чи кричать, ви можете це шепотіти. Але це повинні чути ваші вушка. І от сумнів прийшов, а ви кажете ні. Бо Слово Боже каже, що коли я навіть оцій горі скажу, зрушся і кинься в море. Це ж Ісус сказав, друзі, це ж не я придумала, не ви.
І не будете сумніватися в серці. І ви так і кажете, і не буду сумніватися, але буду вірити, що станеться, то так і буде йому. Ви знаєте, я колись читала в інтернеті, це таке було свідоцтво, що це було в давні часи, коли якісь вороги християнства взяли священників і посадили їх в тюрму і сказали, ну, якщо ваше вчення вірне, то отам є гора, накажіть їй зрушитися. І вони молилися, вони молилися, вони проголошували, <laughs> вони стояли на цьому місці писання. І там на другий день чи через кілька днів, коли прийшли оці їхні тюремщики, гора зрушилась. І це було дивне, дивовижне, чудове свідоцтво для всіх. Тому, от, наприклад, у вас є якась хвороба. І розумієте, що нам треба казати? Ісус взяв на себе всі мої гріхи, немочі і хвороби, і ранами Його я зцілилася, зцілився. І от тільки це. Проснулися зранку, тільки це. Сіли обідати, тільки оце ви кажете, а воно ж болить, а там аналізи погані, а рентген щось показав. Ні-ні, тільки оце. І тоді ви так, вау, а вже ж не болить, а вже ж я зцілився. Я вам при, приведу приклад. Я ж така ж сама людина, як і всі. І от там е, якийсь час назад, може місяць назад, в мене почав боліти шлунок. Е, притом, ну от що я не з'їм, а він болить і болить, я не можу спати. Е, і що, що робити? Я не люблю ходити по лікарям. І там десь вилізло в інтернеті, масаж треба зробити. І це нормально, подавити там щось таке зробити. І я стала молитися. Розумієте, ми колись з вами міркували над цим, що проголошувати місце писання – це не все. Тому що треба стати на місце писання, а потім молитися. І молитися мовами, молитися в дусі. Боже, направ мої шляхи до зцілення. І тоді Дух Святий направляє, а ти зроби оте, а ти перестань думати отак. А комусь він скаже, а ти піди в лікарню, а комусь він скаже, а ти не йди в лікарню. Це Дух Святий знає, як нас направити. І, розумієте, я вже Думаю, ну, буду там робити масаж, там ще щось буду робити. І я молюся. Я стою на цьому місці Писання, що Ісус забрав на себе всі мої немощі, гріхи, хвороби, ранами Його я зцілилася. І я молюся в дусі. І таке, знаєте, вдруг я чую зненацька, як Дух Святий у мені тихеньким голосом каже: Лена, якщо я зцілюю, я зцілюю на всіх рівнях. Тобто не треба, щоб зцілився шлунок, треба розслабити дванадцятиперстну кишку, то це тобі не треба мені казати, що Господі, щоб шлунок перестав боліти, треба розслабити дванадцятиперстну кишку. Тому що я тебе створив. Я знаю, як тебе зцілити. Вау! <laughs> Я, я відчула таке полегшення, знаєте, як дитина ото. І так раз, і в мене перестало боліти. І, ну, я, щось, знаєте, от такі стереотипи, я була впевнена, що мені не треба їсти оте, оте, тому що раніше, коли я це їла, в мене починав боліти шлунок. Але я ходила і твердила: Ісус, ти зцілюєш на всіх рівнях. Тобто мені не треба, що Ісус, щоб мені зцілився шлунок, треба, щоб зцілилась там якась кишка. Він знає. Щоб мені зцілився шлунок, мені там не треба того їсти. Так, ми знаємо, що є продукти, яких е, треба уникати або там порідше їсти, да? Але справа не в цьому. Коли мені потрібне зцілення, вам потрібне зцілення, то Ісус зцілює на всіх рівнях. І знаєте, з того моменту шлунок не болить. Я стала дякувати. Я можу дозволити собі з'їсти те, що раніше визивало е, захворювання. Я не багато його їм, <laughs> тому що я розумію, я хочу довго жити. Тому треба їсти небагато, щось корисне, щось натуральне, щось дуже просте. Але, друзі, Ісус зцілює на всіх рівнях. Тому, яка б не була хвороба, яке б не було захворення, захворювання, давайте станемо на оце місце Писання. Запишіть собі, це Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ, двадцять третій і двадцять четвертий вірші. І проговорюйте їх багато разів на день.
І кажіть, навіть якщо я скажу оцій горі, зрушся і кинься в море, і не буду сумніватися, але повірю, що збудеться, то буде мені, що не скажу. І тому ви наказуєте прямо зараз, разом зі мною, ти хвороба, в ім'я Ісуса Христа заберися з цього тіла, тому що Ісус Христос дві тисячі років тому на хресті взяв на себе всі немочі, гріхи і хвороби цієї людини. І ранами Христа ця людина зцілилася. Тому прямо зараз я наказую кожній клітині вашого тіла в ім'я Ісуса зцілися. Зцілюється шлунок, зцілюються всі внутрішні органи, зцілюється кров, зцілюються, е, забираються геть всі пухлини. Заберіться геть в ім'я Ісуса. Також бородавки, папиломи, всякі нарости. Зцілюється шкіра, зцілюється нічний сон. Ви погано спали. А тепер перед сном кажіть, а улюбленцю своєму Бог дає сон, бо так написано в Слові Божому. І кажіть, я маю прекрасний сон в ім'я Ісуса Христа. І будьте зцілені. Підпишіться на цей аккаунт, підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», комусь порадьте ці аккаунти, тому що так ми з вами проповідуємо Євангеліє по всьому світу. Амінь.